Сьогодні нарешті розбираємо вдалий політ. Спочатку давайте вияснимо, що для вас вдалий політ дрона. Напишіть прямо зараз в коментах, і я побачу, наскільки ви близькі до реальності. Половина з вас думає, що вдалий політ – це літати в найскладнішому режимі акро, або літати високо, далеко, бачити гарну картинку. Це все не є показниками, і це вам будуть впарювати на інших курсах. Насправді це політ, який виконує чітко поставлену вами задачу. Багато хто з вас скаже, та я ж військовий, або я не військовий, або взагалі в мене задача фільм знімати з дрона, або взагалі я кіт. <laughs> Це все неважливо. Це все задачі, просто різні. Задача була поставлена пролетіти не багато ні мало, а цілих п'ять кілометрів. Мало хто задумається, що найкраща битва – це та, яка виграна ще до бою. А найкращий політ – це той, який був передбачений ще до взльоту. На екрані ви бачите всі можливі параметри для відслідковування, для повного контролю над ситуацією. Спочатку відстань до нас, компас, якість радіо, висота, запас батареї, координати. Все це допомагає нам контролювати політ кожну секунду і в разі якихось поганих ситуацій, щоб оперативно розрулити їх. Функція повернення, яку ви бачили на каналі, дозволяє в будь-який момент повернутися в безпечну зону, що ще більше додає впевненості. Такий рівень польоту просто недосяжний для простих любителів. Але всі ці знання доступні на наших курсах і для тих, хто купляє наші товари.